Як виглядає типове норвезьке місто? Район багатоповерхівок. Так, це здебільшого багатоповерхівки, три-чотири поверхи. В кожному такому будинку є обов'язково ліфт і підземний паркінг. Також в паркінгу, наприклад, у нас є коморки. Є невеличкі прибудинкові території, але ви тут ніде не побачите відкритої землі. Асфальт, бруківка, трава, щебень або ще щось. Ось зараз буде невеликий будинок приватний, дуже-дуже симпатичний, не знаю, він мені так подобається. І бачила, що тут живе сім'я іммігрантів, здається, з Африки. Можете звернути увагу на фасади, тут ніхто не переробляє балкон собі так, як йому треба, або не виставляє кондиціонери, особливо, щоб все ще капало людям на голову.
Бонсуар, я твоя самота. Ну, хочеш, я тебе обійму. З ким було так хороше там, з тим ти тут попала в біду. Хай тобі зі мною ніяк, та я єдина бережу твої сни. А може, а раптом не так, і світ не злий, і світ не злий. Захотіла голубка бути з голубом.